Що-небудь, аби не рущі швайни не було.
Рік без Пушкіна. 9 квітня 2022 року у Тернополі демонтували пам'ятник російському письменнику Олександру Пушкіну. Досі тут ще не з'явився новий постамент. Хоча варіантів, що можна поставити у самісінькому центрі Тернополя, було безліч. Тернополяни пропонували і відомих українських постатей Чорновола чи Бандери, і навіть кіногероїв, таких як Майстер Йода із «Зоряних війн». Однак наразі це місце пустує. Тому ми вирішили запитати містян, пам'ятник кому чи чому хотіли би бачити у центрі Тернополя. Більшість опитаних нами пропонують виготовити постамент українських поетів чи письменників. Також додають, воліли б бачити когось з тернопільських науковців або спортсменів.
Я думаю, що треба поставити когось із наших визначних людей, які тим більше то є центр міста. Так що найкраще когось би поставити з наших тернопільських якихось визначних діячів, які тут були. І Пулюй в нас є, і в нас є Горбачевський, у нас є і хто в нас ще є, прошу, ну, і Стецько.
Поставити пам'ятник якогось видатного також, якоїсь видатної людини, пам'ятник якої ще немає в Тернополі. Можливо, Лесю Українку. У нас немає її в Тернополі. Дуже хотілося б.
Я більше схильна до тої думки, що якщо вулиця несе якесь найменування, то значить і постать та, якій присвячена ця вулиця, має бути на цьому ж місці. Знесли Пушкіна, то може бути і Чорновіл.
Ще один пам'ятник Бандері. <laughs> Насправді не знаю, мені здається, сюди і не треба пам'ятника. Воно і так нормально, чесно кажучи. Площа, можна бігати, стрибати і все нормально.
Можна на знак воїнів, може, якихось.
Вслід за пам'ятником Пушкіну через декілька днів у Тернополі знесли і старий радянський літак, який прикрашав територію парку Нацвідродження. Тут також не знайшли заміни. Єдине майорить синьо-жовтий стяг.
Можна пам'ятник нашим захисникам, тому що в мене син також воює.
Пам'ятник героям війни. Дуже багато з Тернополя хлопців загинуло, не тільки хлопців, так що треба вшанувати обов'язково.
Українського героя, козака.
Певно, Дмитру Клячківському, який створював армію УПА.
Я би хотів там бачити два прапора, а не один. Ну, прапор наш простий і чорно-червоний. Хотілося б бачити. Або лице Зеленського.
Я би просто гарний прапор України сюди вліпила і все.
А який пам'ятник на місці демонтованого Пушкіна хотіли б бачити ви? Ми створили опитування на Telegram-каналі «Тернопіль 1». Тож серед 2000 опитаних найбільше голосів набрав варіант захисникам України – 45%. За постамент В'ячеславу Чорноволу проголосували 23%. І на третьому місці 12% Ян Тарнавський. Окрім того, у коментарях тернополяни пропонують і свої варіанти. Зокрема, Лесі Українці чи Герою України Дмитру Коцюбайлу із позивним «Да Вінчі».